Рік тому ми перший раз сюди приїхали, тут все було зароснуто, дуже багато чагарників. І подивилися, вирішили, що все-таки тут варто жити. І треба жити. Є у нас хлопці з Івано-Франківська, дівчата з Дніпропетровська. От Міша, він із Виноградівського району. Тут. Я місцевий. Ну, але я з Ужгорода приїхав. Прожив там 15 років і зрозумів, що кожна людина має жити в сільській місцевості. Там, де є чистий воздух, там, де є чиста вода, і там, де можна виростити для себе чисту їжу. Оскільки ми вегетаріанці, то для мене, наприклад, особливо важливо це свіжі фрукти, овочі і молочна продукція. Тому у нас є невеличкий парничок, ну, десь 5 метрів на 20. Ми там вирощуємо огірки, помідори, зелень, ну, такі от основні продукти. Є ще така пословиця «хліб всьому голова». А щоб ви знали, от всі люди, які на Zakarpatí живуть, вони їдять хлібний продукт. Тому що хліба настоящого немає. Це замінник. Тому ми зайнялися ще, зробили невеличку пекарню, де ми випікаємо за дідівськими рецептами хліб на заквасці. Так пекли хліб ще тисячу років тому, 5000 років тому. І ще 70 років тому пік мій дід так тут. Є мука, яка відважується, є просіювач. Ця мука просіється через сито, насичується киснем, для того, щоб краще хліб підкисав. І тістоміс. Процес взагалі виготовлення хліба займає близько 16-20 годин. Тобто, якщо на звичайній пекарні процес займає 2-3 години, тут, можна сказати, в 5-6 разів довше. Тому ніхто не хоче пекти такий хліб. Тому що дуже багато затрат труда, а прибуток маленький.
А із-за чого саме
Всі женуться за грошима. Мій дідусь звідси родом, по батьковій лінії, з Пацканьова, а моя мама, мамина лінія, і ви тут приїжджали в село Лінці. То перші роки свого життя я прожив в Лінцях. Пас кози. Тому у нас кози на даний момент є, тому що я пив тільки козяче молоко, я коров'яче, наприклад, не міг пити. Багато дивився вестернів і мріяв про коня. <laughs> Тому у нас тепер і кози, і коні <laughs> тут. Мрії збуваються дитячі.
Це породисті білі козочки зааненські, але поки що нас їх небагато. Ми хочемо змішати нашу породу із... Це швейцарська порода кізочок. Ме-е-е-е-е. Ну, покажи свою мордашечку. Ме-е-е-е-е.
Хочемо вивести таку породу козочок, щоб вони були стабільні до нашого клімату і були породистими. Ми будемо пробувати схрещувати ці заненські козочки з простими.
Насправді в селі є дуже багато чим займатися. У мене в голові, я сам по освіті фінансист, перша в мене освіта. Мені подобалося вчитися на фінансиста, і це така якби спеціальність, де ти маєш спланувати гарно, куди можна вкласти кошти і отримати максимальний прибуток. Я тут бачу десятки напрямків, чим можна займатися. У нас тут прекрасна, наприклад, глина. У нас є готова піч, в якій температуру можна піднімати до 500 градусів. Ми можемо робити глечики, посуду. Дуже все просто, потрібна просто людина, яка буде любити це робити. У нас такої на даний момент людини немає. Я можу продовжувати це збирання трав, це спеції вирощувати. Можна косметику натурально робити. Це безліч. Саме важливо, щоб людина займалася тим, чим вона любить займатися. Тому що якщо людина щось робить з любов'ю, ця любов буде відчуватися в тій речі, яку вона виготовить. Це Пацканівська сільська рада.
Ага.
Да, я тут сільський депутат.
Яке населення?
<laughs> Був в області депутатом, а тепер став в селі. Такий у мене <laughs> скачок, <laughs> можна сказати. Планував Верховну Раду депутатом, а опинився в Пацканьові <laughs> сільським. Але мені подобається, я не жалкую. Я зробив дуже прекрасний вибір і з кожним днем переконуюся, що він був правильний. Тому що ми тут всі щасливі. Ну, принаймні я. <laughs>